Про надію квітучу свою. І де б не був, в яких краях далеких стежинками куди б не завело, я знаю. Хліб лиш дома з медом, а найсвятіше це моє село. Схвильовано б'ється серце, коли під осіннім променем сонця. Крізь жовту листву в'їжджаєш до чудового селища, розташованого біля самої легендарної Каховки. Зачаровані клени своїм багряно-жовтим кольором надихають велич історії, пов'язаною з невеликим в той час XIX століття селом Сомове, яке потім назвали в честь поміщика з Полтавщини Любимова. Любимівкою. Тоді на її території було 292 двора, майже 2000 жителів, три земські школи, одна церковна приходська, три лавки і медичний лікарський пункт. Шов час. Тільки кам'яні хрести, на кладовищі. Залишились німими свідками тієї історії Таврійської землі на високому пагорбі, на кручах, де шумить вітер і несе свої води сивий Дніпро Славутич, на якому у 50-х роках була збудована Каховська ГЕС, розташовані чудові будинки, і тільки де не де залишилися старенькі хатки. Напоминаючи про ті далекі часи саме велике багатство це люди. У селищі проживає понад 7 тисяч жителів. Усі вони щиро люблять рідне селище, примножують його багатство, дбають про чистоту і озеленення у 2011 році, Каховською районною радою. Визначено сільську раду переможцем у конкурсі Краща селищна рада Каховського району. На відстані 14 кілометрів знаходиться залізнична станція Завітна, територія якої входить у склад земель селищної ради, яка була заснована у далекому 1920 році. Красується у центрі села Двоповерхова споруда. Великі світлі вікна, чудово обладнані робочі кабінети, зал засідань депутатського корпусу і світлий обрядовий зал, де молодь селище з'єднує свої серця, вирушаючи у сімейну подорож, коридори це міні-музей села, на стінах якого у фотографіях його життя як історичне, так і сучасне. Багата Любимівка і у соціальній сфері. Два навчальні комплекси, школа перша і друга, дитячі садки з досвідченим виховательським складом. Ці заклади окраса села. Здавна вони вогнище культури, знань і добра. А ще школи особливі тим, що їхні випускники повертаються у рідні стіни. Після закінчення вузів філологами, фізиками, математиками. Сьогодні Любимівка живе в очікуванні нової сучасної школи, адже саме наше селище виграло грант на будівництво школи майбутнього. Сьогодні на території селища функціонують різні суб'єкти господарювання. 28 займається Товарним сільгосподарським виробництвом п'ять підприємств переробляють сільхозпродукцію. Велику увагу приділяє селищна рада здоров'ю своїх жителів. На її території два лікарських заклади. Тут працюють люди з добрим серцем, щирі і милосердні. А які чудові свята проходять у сільському будинку культури традиційними. Стали день перемоги, день незалежності, день села, самоврядування та інші. На святах завжди лунають пісні у виконанні народного ансамблю Любимівські співаночки. Виступає шкільна молодь, а в завершення святкові салюти. Активну участь в районних, обласних та всеукраїнських конкурсах приймають дві сільські бібліотеки. Їх відвідує понад три тисячі сельчан. В торговельній сфері 22 магазини, два бари, перукарня, ветеринарна лікарня, поштове відділення, аптеки, АЗС, АТС. І Любимівське комунальне господарство боротися з правопорушниками допомагає формування ЗЕВС на базі опорного пункту, височіє на пагорбі біля Дніпра свято Троїцький храм. Прихожани бережливо ставляться до духовних цінностей і щиро моляться за процвітання і добробут. Пам'ять про дідів і прадідів. Про їхню боротьбу з фашистськими загарбниками завжди живе в наших серцях. Про це свідчать оханні, доглянуті пам'ятні місця, наша Любимівка рідна і свята. З тобою забуваємо тривоги, дивимося у майбутнє, віримо до тебе всі наші дороги. Виходячи з того часу, коли Катерина. Посел... зробила поселенці та ліки степи, наше село селище розвивається. На даний момент на території селища проживає майже 8 тисяч громадян. Те, що ми отримали у спадок від наших батьків, дідів, я думаю, з честю продовжується нами. На даний момент закінчена повністю газифікація населеного пункту. протязі останніх шести років практично люди не знають, що таке немає в населеному пункті води. Займаємося ну, точніше, займаємося освітленням вулиць населеного пункту. На думаю, що село благодаря своїй організованості, громаді колективізму змогло вижити в усі ці буремні роки, які... Ну, лягли на наші, на наш час. Хто небо над селом розмалював, Спихотний день занурив прохолоду, хто так майстерно фарби підібрав, такого дива я не бачив зроду.